Під час воєнного стану перетин кордону чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонений. Водночас деякі громадяни все ж порушують це обмеження і незаконно виїжджають із країни. Наразі жодних покарань для таких осіб не передбачено. Однак парламентарі хочуть це виправити.
Але я думаю, що по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон. Я думаю, що буде закон.
За словами Клименка, відповідний законопроєкт готуватимуть за ініціативи Кабміну та депутатів Верховної Ради. До цього планують вивчити досвід міжнародних партнерів, аби більш якісно підготувати необхідні рішення та документи.
Яким чином, наприклад, з нашими громадянами, які порушили закон вже раз, вони мають відповісти за порушення закону.
Ну, звичайно.
І це, я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон.
Планується, що таке покарання отримуватимуть чоловіки, що в'їжджатимуть в Україну, зазначив Ігор Клименко. Водночас відповідні органи будуть сприяти їхньому якнайшвидшому поверненню. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.